Прагнення зробити все ідеально насправді звучить дуже красиво, але саме воно може паралізувати будь-які зміни на краще у вашому житті. Бо через перфекціонізм ми дуже часто відкладаємо те, що насправді хочемо робити. Справа в тому, що коли ми починаємо щось нове, ми не можемо робити все ідеально. І це нормально. Ми не можемо одразу пробігти марафон або одразу заговорити іноземною мовою. Але перфекціонізм нам часто каже, треба робити або ідеально, або ніяк. І через це ми часто відкладаємо щось нове на потім. Бо зараз ми собі не дозволяємо зробити це не ідеально, але віримо, що колись у нас будуть ідеальні умови і у нас обов'язково вийде ідеальний результат. Але головне, що колись, не зараз. Звісно, прагнення до якнайкращого результату – це окей, але все ж важливо дозволяти собі бути недосконалими, робити помилки та навчатися у процесі. Тож, роблячи щось нове, замість того, аби робити ідеально, візьміть собі за звичку робити достатньо добре, приблизно на 6-7 балів з 10, а досконалість обов'язково прийде з часом.